Як подобатися людям, техніки, ефективність яких доведена наукою. Використовуйте пильний стиль невербальних висловлень. Що це таке? У 2011 році вчені довели, що коли ми використовуємо саме цей стиль, англійською мовою скорочено він називається Play Cool.
Just play it cool, all right?
Як цей стиль виглядає? Не жестикулюйте дуже сильно. Говоріть повільніше та робіть достатньо повільні рухи. Ну, не зовсім як равлик, але з середньою такою швидкістю. Якщо ви звикли говорити дуже швидко, то потрібно вчитися трошки пригальмовувати. Ви можете записати на диктофон якісь фрази і спробувати говорити ці фрази 5 хвилин. Бо коли ми дуже швидко говоримо, то це може сигналізувати про те, що ми намагаємося як менше часу зайняти у людини, з якою ми спілкуємось, начебто не цікаво те, що ми говоримо, і намагаємося якомога швидше перестати говорити і дозволити іншій людині щось сказати, начебто вона більш цінна людина, ніж ми. Але тут потрібно знайти баланс. Коли ми говоримо дуже повільно, це також дратує, і людина починає думати про своє, оскільки, наприклад, сприйняття мови і аналіз мозком того, що ми говоримо, набагато швидше. Саме тому, коли ми когось слухаємо, ми можемо паралельно про щось починати думати, тому що нам здається, що людина дуже повільно говорить. Спробуйте знайти середній темп розмови, віддзеркалення. Коли люди, наприклад, говорять про щось з серйозними обличчями, а ви підходите і посміхаєтесь, то це може викликати такий дисонанс у людей, що начебто ви не член їхньої групи. Саме тому краще спочатку подивитися, який вираз обличчя у людей, і спробувати з таким самим виразом обличчя підійти до них і щось запитати. Перестаньте говорити фрази «дозвольте вас потурбувати» або «вибачте, що турбую, можна з вами поговорити». Краще запитувати, коли у вас буде час для того, щоб поспілкуватися. Вчені довели, що якщо ми 60% часу та більше дивимося в очі нашому співрозмовнику, це говорить про те, що я з тобою, я тебе чую. І це викликає позитивне ставлення до вас. Слухайте співрозмовника і ставте запитання. Коли ми ставимо запитання, це говорить про те, що ми дійсно слухаємо, що ми цінуємо те, що розказує нам інша людина. Зазвичай люди спілкуються таким чином, що вони просто чекають своєї черги, коли сказати про свій досвід, про свою думку. Робіть так, щоб співрозмовник зрозумів, що ви його слухаєте і вам цікаво те, про що він говорить. Повертайтеся повністю корпусом до людини, з якою спілкуєтесь. Якщо ми стоїмо боком або крутимось в різні боки, це говорить про те, що ми не зацікавлені в розмові. Коли ми говоримо, дивлячись прямо на людину, розвернувшись до неї, то ми таким чином показуємо, що я з тобою, я поряд, я тебе бачу і мені цікаво з тобою спілкуватись. Посміхайтеся, легка посмішка говорить про доброзичливість та зацікавленість у вашому співрозмовнику.